Доброго часу доби всім глядачам. У мене з'явилося чудове натхнення зняти відео, як я роблю собі макіяж, який я насправді не дуже вмію собі робити. А натхнення на ось таке відео у мене з'явилося, тому що я передивилася в Ютубі Стефу. Це така українська Ютуб, Тікток, Інстаграм блогерка, яка знімає про макіяжі і всякі такі girls темки. Тому я витягла всю косметику, яка в мене є, навіть якою я не користуюся. Я хочу зараз зробити вечірній макіяж. Для мене вечірній це означає круті стрілки, тіні, які я малювати не вмію, а сьогодні буду пробувати. І тоналка, якою я майже ніколи не користуюсь, навіть якісь події я не використовую тоналку. Я просто консилером красивенько все роблю, що мені треба, тоналку така не треба. А зараз я її буду пробувати наносити. Я не знаю, що з цього вийде, але я думаю, що це відео це буде таке, типу, відеочат з подружкою, де я буду щось розповідати і паралельно фарбуватися. Тому, якщо цікаво, то welcome! Я ретельно пошукала і праймеру або будь-якої, не знаю, там іншої бази під макіяж у мене немає, хоча я думала, що є. Але потім я згадала, що я її викинула. Однак я ніколи її і не використовую, просто для цього відео хотіла. Тому одразу перейду до тону. У мене на вибір тоналка від Catrice, яка є дуже світлого відтінку, бо я намагалась її підібрати як консилер, але потім зрозуміла, що щось вона мені чи не підходить, що я не знаю, вона дуже плотна. Потім ось така стара, колись була дуже популярна на українському ринку. А ще в такій баночці в мене теж є тоналка, яка не знаю якої давності, там змішані декілька на раз. Я, звичайно ж, я нею не користуюсь, але я думаю, що я візьму саме її з цих трьох, що в мене є. Я без окуляр абсолютно сліпа, тому малюватися я буду отак, <laughs> тому що інакше я себе бачити не буду. О, мій Бог, яка я блідюща! Хоча, мені здається, що цей відтінок, він такий прям, ну, для кореянок, але він, як то кажуть, мечиться з моєю шиєю, і якщо я зараз додам рум'ян, цілком буде адекватно виглядати, тому що раніше я малювалась так, і воно не виглядало погано. Мені подобається. Чому я перестала <laughs> наносити тоналку? Вона виглядає прикольно. Ні, ну зараз без рум'ян чи контурингу воно виглядає наче смерть, але з моєю проблемною шкірою я забула, як виглядає моя шкіра, коли вона, ну, в одному тоні, без почервонінь. Давно вже себе не бачила. Ну, просто з однотонним обличчям, без будь-яких висипань і так далі. Настільки я відвикла.
Це покриття, воно взагалі не жирне, не віддає блиском, воно якесь таке трошки матуюче, тому я не буду наносити пудру по всьому обличчю, в цьому просто немає потреби, інакше я собі пересушу обличчя. Здається, я би мала починати з брів, але я чомусь про це забула, тому я вже дороблю обличчя, потім перейду до очей, брів і так далі. Для контурингу у мене немає жодного нормального, адекватного засобу, але у мене в ось таких баночках є змішані до кучі темні пробнички з тоналки. Це, ну, просто мені приходили якісь пробнички з бренду одного, про якого я розповім потім. І там були дуже темні відтінки, які, ну, просто, ну, на чорношкірих дівчат, темношкірих дівчат, ось культурно кажучи. І я вирішила зробити з цього таку смесь для того, щоб я могла собі її наносити замість контурингу. Я думаю, що це крінж, і ніколи всерйоз я ще ні разу цим не користувалась. Бо, в принципі, я коли роблю собі макіяж, я і не запарююся над таким. Але зараз така туса, що я у 8 годині вечора <laughs> малююсь, то я хочу це спробувати. Інакше я не побачу, тільки так. Я поняття не маю, скільки і куди правильно наносити. Можливо, я занадто високо нанесла цю полоску, чи ні. Але окей, що я знаю. Я не знаю, як малюватись, я не вмію малюватись. Мої вміння закінчуються на тому, щоб рівно намалювати стрілки. І там, ну, не знаю, ну, рум'яна. Брови мені майже ніколи не вдаються адекватно. Ой-ой-ой, з цим носом мені зараз, здається, буде якась лажа. Я взагалі не вмію контурувати ніс, я ніколи таким не займаюся, такими дурницями, якими займаються <laughs> інші дівчата. Я не знаю, чи мені контурувати лоб, я не буду цим займатися. Трошечки тут дам. Хоча не впевнена, чи я правильно це роблю взагалі. Думаю, вистачить. Дуже прикольно вийшло. Воно так надало якоїсь свіжості обличчю. Я вже не така бліда, як смерть. Але я ще поки без окуляр, тому я не бачу дуже точно, як саме я зараз виглядаю. Ой, мені здається, з цієї сторони прям перебор, а тут вроді було норм. Ой. Зараз я вдягну окуляри і зрозумію, що відбувається на цьому обличчі. So, момент істини.
Воно вийшло цілком адекватно. Ну, так, не враховуючи оце, що тут я пропустила, бо просто не побачила через свою сліпоту. Вау! Мені подобається, воно вийшло цілком адекватно. Добре, що я не нанесла більше, бо воно так якраз ідеально сіло. От з цієї сторони, мені здається, трошки забагато нанесла, і воно так більш темно. Але мені подобається, і мені здається, що дуже доречно буде також і лоба затонувати. Я прям хочу розтягнути по всьому. Подивимось. Взагалі, я дуже не люблю, коли дівчата тонують. Ну, ні, неправильно я виражаюсь. Мені не подобається, як на дівчатах виглядає, коли вони собі якось так ну, не скульптурують, просто додають бронзеру чи ось так затемняють лобик, як роблю це зараз я, або ще більше додають рум'ян. Мені здається, воно виглядає якось too much. Але зараз я розумію, що якщо я тут собі нанесла цей контуринг, то було б добре і чоло, бо я бачу, що так би воно виглядало гармонійніше, і зараз я задоволена, як воно виглядає. Тому переходимо до рум'ян. Нарешті я обожнюю рум'яна. Відколи я почала малюватися, всі, абсолютно всі мені говорили про те, що я занадто сильно їх наношу. Дуже собі подобається, коли я бачу на собі такі красиві червонуваті відтінки на щічках, тому я дуже задоволена тим, скільки я наношу рум'яни, і в мене немає з цим проблем. Мені здається, воно дуже мене освіжає. Тому let's go. Рум'яна я наношу з окулярами, просто так тримаю їх, щоб вони мені не заважали. Хтось би при цьому вже зупинився, але цього мені мало, я беру собі більше. Я їх так собі розношу до візків. І дуже люблю рум'яна доводити аж сюди на щічку, не тільки на скулі. О, оце, це моє. Це моє. Too much, але моє. Супер, я довольна, дуже довольна. Мені шкода, що вдруг, я ще не зробила навіть і половини, але якщо вдруг мені получиться цей макіяж зробити адекватним, на що я не розраховувала, коли йшла знімати це відео, робити цей макіяж зараз, Якщо випадково він в мене вийде класним, я розстроюсь, а потім втішусь, але розстроюсь по тій причині, що мені прийдеться його зняти, і я не використаю його, не вигулюю його, тому що я розраховувала, знімаючи це відео, я розраховувала на те, що це буде крінж. Я хотіла, щоб це було крінжом, тому що я малюватись не вмію, тоналку я ніколи не наношу, оцей скульптор, який я вирішила спробувати, який я теж ніколи не наношу, я навіть не знала, як він виглядатиме на моєму обличчі. Я хотіла, щоб це було якось таке, ну, прикольчик, що я не вмію малюватися, і я собі тут на вечір устроїла якісь... Я дуже смішно виглядаю, правда? Я інакше малюватися не можу. Ну, у мене мінус 8,5. You know. Я хочу нанести рум'яна собі на лоба. Хоча хвилину тому я сказала, що мені не подобається, коли це роблять інші дівчата. Просто в мене велике чоло, і оця частина, вона в мене вся така гарненька з рум'янами, з тоном. І отаке величезне чоло, воно буде виглядати якось, ну, не дуже, якщо я не додам туди хоч трошечки якоїсь краси. Все, все, я забираю свої слова назад, тепер я розумію, чому дівчата ще й на лоба це наносять. Все, я зрозуміла, треба було просто один раз це зробити, самій. І тепер до мене дійшло, що це реально має сенс. Більше не буду засуджувати. О! Я забула, я наносила рум'яна зараз ось такими старими своїми. Я не знаю, чи це були мої перші рум'яна, але мені чомусь здається, що якщо не перші, то одні із перших улюблені від бренду Farmasi. Я в 2020 році намагалася стати дистриб'ютором цієї компанії, але мені не вдалося, бо я малявка-шмаркадявка, якій не вийшло. <laughs> Продукція мені сподобалася, я дуже втішилася, що хоча б була користь з тієї недороботи для мене в тому, що я просто познайомилася з новим брендом, який мені сподобався, і я могла отримувати від нього косметику досить дешево, досить дешево. Інколи щось взагалі безкоштовно, просто тому що я була як дистриб'ютор. Ось. Боже, таке складне слово, жах. Ага, і я згадала за ось ці рум'яна. Дуже популярні серед бюджетної косметики. Я не знаю, чому я хочу їх ще нанести, але мені хочеться додати. Я думаю, пора переходити до очей, а саме почну з консилера. У мене є від Rare Beauty, господи, який не є дуже плотним, і при неправильному нанесенні, при перших моїх спробах він взагалі якось скочувався, і я така, блін, на що я потратила гроші? Мені здалося, що він не підійшов. А ще він надзвичайно світлий, навіть для мене, мені здається, що аж занадто світлий. А потім наступний, який по тону мені підходить ідеально, він дешевий від Catrice, дуже плотно перекриває, добре сидить, тому я попробую цей.
Тому що, ну, не прикольно пробувати той, яким я користуюся, і знаю, що він добрий. Давайте попробуємо цей, щоб була крінжа, якщо піде щось не так. Знову знімаю окуляри і йду на осліпки. Я наношу його надзвичайно мало. Я не використовую спонжика, коли наношу консилер. Я все втоптовую. <laughs> Вау, як я виражаю свої думки. Українська мова — це два рівень. Я втоптовую цей консилер собі в очі, і мені воно нормально. Cool. Все так і має бути. Зараз мені потрібна пудра, щоб закріпити консилер, тому що інакше я його ніколи не використовую. Я не ризикую, я завжди закріплюю консилер пудрою, тому що тоді я знаю, що в мене нічого не скотиться, нічого не розмажеться, буде все класно триматися на обличчі. Знову ж таки, пудра в мене дешева, бюджетна, від Catrice, з матовим покриттям. Я нею дуже задоволена. Все, робота зроблена. Я думаю, можна перейти до тіней. У мене є тільки ось такі дві палетки тіней, які я, звичайно ж, не використовую в жодному разі, тому що я таким не розважаюся. У мене є ось така кісточка, яка, звичайно ж, грязна, бо мені ліньки її помити. Я хочу взяти звідси якийсь персиковий відтінок. Я думаю, що візьму ось цей. Мені здається, він цілком гарно мав би дивитися у мене на очку. Я не вмію наносити тіні, я не знаю, як правильно. Взагалі. Тобто, щоразу, коли я малювала щось тінями на своїх очах, мені не виходило, це виглядало смішно, некрасиво, наче я така, знаєте, продавчиня в курочка ряба. Я не знаю, як воно виглядає зараз. Провірочка. Та вроді адекватно, але, типу, ну, ці тіні, вони прям дуже високо розмазані, аж сюди. І, типу, я реально не знаю, як їх правильно малювати. Треба подивитися на ютубчику якийсь прикольненький такий туторіал, мабуть. А то мені вже 20 років, може, пора вже навчитися, але я не знаю. Я чомусь думаю, що якщо я тіні розтягуватиму аж сюди, то буде, типу, прикольно, що, типу, так має бути, знаєте? Зараз я погляну, що я собі тут намалювала. Ну, виглядає цілком приємлемо, мені чомусь так здається. Я візьму ще ось такий відтіночок, трошки потемніший, спробую ще ось на цій складочці трошки тут затемнити. Мені здається, що воно би мало бути так прикольно і так солідненько, типу. Зараз я хочу взяти якісь блискітки на своє око, <laughs> на свої очі. Я хочу взяти ось таку блістяшечку і дам собі їх на повіки.
Ой. Ну, що сказати? Що сказати? Ну, йдемо далі малювати. <laughs> Що сказати? Йдемо далі малювати. Я згадала, що в мене є ще одна... Ой, я собі по носі впала. У мене є ще одна палетка, якою я користуюся тільки тоді, коли хочу намалювати собі стрілки, бо тут є чорний колір. Коли хочу намалювати собі їх саме тінями, а не підводкою, яка у мене також є, звичайно. Я ніколи не знаю, яка форма стрілок у мене вийде. Ніколи. Щоразу, коли я собі їх малюю, я не знаю. Я намагаюся їх робити якимись такими акуратними, тоненькими, але інколи мені не вдається, і в мене виходять просто рівні, але великі коняки. Треба оцінити цю стрілочку в окулярах. Воно надало моєму оку такої форми, до якої я звикла. Мені здається, вони рівні, принаймні так виглядає. Я перейду до туш. У мене є одна, друга, третя і четверта туш. Чому так багато, я не знаю. Перша від Rare Beauty. Ось ця водостійка. Друга від Pupa, якою я зараз часто користуюсь. Ця не водостійка, я користуюсь саме такими, я користуюсь не водостійкими. Цю я не пам'ятаю, чому я перестала використовувати, можливо, вона в мене вже закінчується. Ця від Фармасії, вона має дві такі штучки, щоб розкручуватися, типу там два режими. Я думаю, я нанесу цією, бо я нею не користувалася останній час. Хоча крутий об'єм надає оця. Але потім мені буде дуже важко змивати, тому я не буду паритись, я нанесу саме ось цією. У мене є спеціальний керлер, яким я користуюсь тільки тоді, коли хочу прям бути по-особливому красива. Очі і губи в моєму макіяжі — це прям короночка. Окей, я така трошечки, або, можливо, це нормально для туші мастити повіку. Витираю тоді, коли вона підсохне. Ми ж знаємо це правило, правильно? Що не можна витирати туш одразу, бо я її розмажу. Її треба витирати тоді, коли вона підсохне, бо тоді я її насухо, так би мовити, просто скочу з повіка, і вона не розмажеться. Мені не подобається ця туш. Вона погано наноситься, дуже так сухо, наче там вже майже нічого немає. Мені це не подобається. І, наскільки я пам'ятаю, вона мені надто швидко висохла. І, здається, по цій же причині я її і відклала, по цій причині я нею і не малювала.
Добре, є. Очі готові. І я йду малювати брови. Це моя найбільш ненависніша частина макіяжу, тому що скільки років я малююсь від 9 класу, це мінімум 6 років, якщо вже не більше, щось я вже спуталась навіть в руках. І я не навчилася по сьогоднішній день нормально малювати брови, вони завжди на моєму обличчі виглядали крінжово, жахливо. Вона вийшла класно. Я це якось, типу, сприйму як акція сьогоднішнього дня, що мені вийшла ця брова, а зараз подивимось, чи вдасться наступна. Найбільша проблема не завжди з цими штучками, як правильно намалювати ось ці. Добре, байдуже. Зате форма вийшла доволі рівна, що мене дивує. Ну, жесть. І останнє, ні, передостаннє моє улюблене — це макіяж губ. Я обожнюю малювати собі губи. Я візьму свій улюблений олівець, який у мене вже закінчується, від NYX. Це єдиний рожево-нюдовий олівець, який ідеально підійшов мені по тону і по самій консистенції. Типу, він більш твердіший. За рахунок цього я не можу його так легко стерти. Цілком круто, мені здається. О, боже, як красиво виглядають мої губи зараз за рахунок цього олівця. Я так кайфую. Я реально їх собі просто збільшила, зробила симетричнішими, насиченішими за рахунок олівця. І це ще без помади. На рахунок помад, зі всіх моїх різних помад, які в мене є, королева — це ось така шанелька. Вона має шикарний відтінок. Зараз я малювати її не хочу, мені просто шкода. Перше, що я нанесу дуже тонесеньким слоєм, ось таку гігієнічну помаду з червонуватим відтінком від Labello. Це, здається, якийсь німецький бренд, я купляла в Демці. В принципі, я могла би залишити губи вже ось так, тому що ця гігієнічка досить класний пігмент має. Якщо би я нанесла її більш інтенсивніше, то помади, в принципі, можна було би вже і не наносити, бо воно виглядає максимально ніжно і красиво. І інколи я робила макіяж губ саме так, давала олівець і цю гігієнічку. Але зараз я хочу от саме помаду. У мене є ось така помадка, якій дуже багато років, я не знаю, якого вона бренду, який це тон, коли в неї закінчується строк годності, який 100% вже давним-давно закінчився. Цю помаду взагалі я взяла в сестри, коли вона ще в коледжі вчилась.
Але вона досі є, і вона має дуже класний відтінок. Тому вона мені так само дуже круто підходить під ось такий олівець, як і той блиск червонуватий від Chanel, який я маю. І я дуже люблю його наносити. Зараз нанесу це до і побачите різницю. Ідеально! Ідеально! Я цією помадою дуже часто користувалася тієї осені, коли я ще навчалася в університеті. Ага, я забула про хайлайтер, так я вже спішу закінчувати відео. Він у мене від Farmasi в такому стіку. Це вже все, що в мене залишилося, він був десь, мабуть, такий. Я дуже хочу його вже закінчити, тому що мені не подобається хайлайтер в стіку. І я стараюсь його використати чим швидше, щоб купити собі звичайний, якийсь такий пудровий або, як мінімум, вологий, який можна так наклацати, як популярні такі стіки від Charlotte Tilbury. Можливо, хтось бачив, можливо, не знаю. Я завжди хайлайтер наношу ось так. Щедро, не шкодую. Сюди, на носика чуть-чуть і на підборіддя. Я не наношу хайлайтер над губою, тому що просто не хочу. І так, цим погана ідея розмащувати хайлайтер, бо я ним вже наносила тіні сьогодні. Але переважно саме ось тим пензликом я собі розтушовую хайлайтер, а не пальчиком. Мені чомусь завжди здається, що я надто високо наношу хайлайтер, тому що коли я його розтушовую, я заходжу прямо от сюди. І мені здається, це неправильно, але щось я ніяк досі не навчилась нормально його наносити, щоб не заходило на зайву ділянку під очима. Я не впевнена, чи я добре розтушувала хайлайтер. Здається, нормальок. В принципі, мені подобається. Все, girls! Мій макіяж готовий. Мені подобається, як він получився, але дуже я сумнівно ставлюся до макіяжу очей, що стосується конкретно тіней. Мені чомусь здається, що я зробила їх занадто темними, і це старить моє обличчя або виглядає грязно. Тому я переважно роблю ось такий макіяж без тіней і зі стрілками, і воно виглядає не менш круто. Я задоволена. Все, дуже дякую за перегляд і па-па!